Я пишаюся, що я українка, тому що Україна завжди була, є і буде непоборною та міцною. Ця країна має славну історію, багатокультурну спадщину. Тут проживають красиві, трудолюбиві та талановиті люди.
Пишаюся тим, що я українка, тому що я вільна та незалежна у виборі своїх дій та вподобань. Я живу на найбагатішій у світі землі. Поруч зі мною лише розумні та сміливі люди. Я щиро вірю, що моя держава зміцнить свою могутність, матиме шану та й повагу у світі.
Я пишаюсь, що я українець, що живу в самодостатній державі з багатими історією та культурою, що українці – дружня, щира і творча нація, яка завжди єднає чесних і талановитих людей.
Я пишаюся тим, що я українка, адже ми сама наймогутня та найквітуча держава з правом голосу та вибору.
Я пишаюсь, що я українець, тому що в нас найхоробріші захисники, найрозумніші люди і найкрасивіша природа.
Я пишаюся, що я українець, тому що саме мій народ героїчно бореться з ворогом майже півроку. В моїй країні люди самі добрі та відзивчиві, які вірять в нашу батьківщину і вірять в нашу перемогу. Слава Україні!
Я пишаюся, що я українка, тому що українці – це сама сильна, щира, справедлива, мудра та трудолюбива нація у світі з найдивовижнішою історією. Дивлячись на деякі інші держави, Україна – це шлях у світле, справедливе та вільне життя. Українці – це дивовижні люди, які можуть дати супротив набагато більшому ворогу.
Я пишаюсь, що я українка, тому що я народилась на цій чудовій землі, де прекрасне все: лани широкополі, Дніпро, кручі, ліси і високі гори. Саме в Україні милозвучна мова, співучий працьовитий народ та відважні українські воїни.
Ми пишаємося тим, що ми українці.
У нас наймальовничіша природа.
У нас найбагатші водойми.
І нам не треба нікуди їхати, щоб зустріти найкращі літні канікули.
Я пишаюся, що я українка, тому що ми, українці, маємо славний козацький рід, наша мова найкрасивіша, а наші письменники славляться у всьому світі.
Я пишаюся тим, що я українка, адже мені довелося народитися в країні зі славною історією та багатою культурою. Радію тому, що люди все частіше звертаються до своїх традицій та культури. І я також намагаюся більшість традицій поважати та дотримуватися.
Тим, що я українець. Я живу в великій мальовничій країні з багатою історією, з добрими і чуйними людьми, які не цураються свого і готові навчатися чомусь новому в інших, які захищають свою свободу і свободу інших, які завжди готові протягнути руку допомоги в любу хвилину.
Пишаюся тим, що я українка. Я пишаюся нашою природою, нашою культурою, нашими традиціями і сильним, незламним народом.
Я пишаюся, що я українка, тому що маю неймовірну красу, притаманну тільки українцям. Я пишаюся, що можу висловлювати свої думки. Я пишаюся, що кожен українець може тебе завжди підтримати, навіть в такий складний час, як зараз.
Я пишаюся тим, що я українець, бо це найгарніша держава, тут найгарніша природа, тут солов'їна мова, а ще у нас найсильніша і найдобріша армія, яка захищає не тільки людей, але й все живе. Слава Україні!
Що я українка, бо у нас мова солов'їна, а в садах цвіте калина. Бо у нас поля й степи широкі, бо у нас річки глибокі. То все є наша країна, наша найкраща, найрідніша Україна.
Я пишаюся тим, що я українка. Я живу на квітучій українській землі. Сьогодні намагаються вбити мою віру в майбутнє, знищити мій народ, зруйнувати міста та села. Але навіть на спаленій землі проростають квіти та відновлюється життя. Нашу силу, віру, волю не зламати.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я.
Я українець. Я пишаюсь тим, що я українець. Наша країна надзвичайно велика та міцна. Вона може гордитись своєю історією, культурою та іншими досягненнями. Трагічні сторінки життя нашого народу виховали у кожного з нас усвідомлення того, що нашою країною варто пишатись. Яка чудесна природа на нашій батьківщині, які в нас широкополі лани, які височезні гори, які густі ліси.
Я пишаюсь, що я українець. Тут моє коріння, тут моя земля.
Я пишаюсь, що я українка, тому що у нас співуча мова.
Ми жили дуже дружно, поки на нас не напали вороги. Ми гуляли, ходили в школу. Все було добре. І потім сталося дуже велике горе. На нас напала Росія. Мій тато пішов захищати батьківщину. Та уже не було тої радості, яка була до 24 лютого. До 24 лютого ми гуляли, все було добре, була улыбка на лиці. А потім сталося горе. Я дуже хочу, я мрію, щоб вона закінчилась побистріше. І всі татусі приїхали додому, до своїх дітей. Та мій тато теж приїхав, щоб все було добре. Дякую.
Пишаюся тим, що я українка. Я люблю свою батьківщину. Перемога буде за нами.
Я пишаюсь, що я українець, тому що українська мова наймилозвучніша мова у світі. І тільки в нас найкращі звичаї і обряди.
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Я пишаюсь тим, що я українець, тому що Україна – це моя сім'я, моя родина, моя земля, моя свобода, мої друзі, моя любов. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Вітаю Україну!
Я українець. Я цим пишаюся, тому що моя країна, Україна, це найдивовижніше місце у всьому світі. Це мій дім. Слава Україні!
Я пишаюсь тим, що я українець, тому що моя країна велика, міцна і вільна.
Многостраждальна, незламна Вкраїно, я знаю, що ти ненадовго в журбі. Я знаю, що ти тимчасово в біді. Я вірю, що скоро ти вийдеш з пітьми. Я вірю, що житимеш, мов уві сні. Хмаринка блакитна по небу пливе, і тихо шепоче все погане мине. Війна й руйнування, мороз і зима. Все буде позаду, бо скоро весна. Слава Україні!
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє.
Все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.